Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні я розкажу про те, як чарівний серійний вбивця з тисячею імен роками колесив Сполученими Штатами Америки, залишаючи за собою кривавий слід. І хоча він давно помер, поліція досі знаходить його жертв. Таємницю маніяка розкрила детективка-аматорка, звичайна бібліотекарка. Нова історія з серії «Клуб інтернет-детективів» уже за мить. Двоюрідна сестра американки корейського походження Ін Сун Джун одразу не злюбила її нового друга. Вона привела його, коли ми відзначали Новий рік, згадувала вона. Відчиняю двері і відчуваю, що в мене волосся стало дибки. Я йому навіть руку не змогла потиснути. Ніколи не зустрічала такої моторошної людини. Джун разом із батьками переїхала до США з Кореї ще підлітком і прожила там близько 30 років. У 2001 році вона шукала працівника для ремонту будинку. На оголошення відгукнувся чоловік років 50, якого звали Ларі Веннер. Між ними зав'язався роман. Він наплів їй, що був мільйонером і служив у ЦРУ, тому знає, як зникнути без сліду. Замість нього зникла сама Джун. Родичі не змогли домогтися від Веннера пояснень і звернулися в поліцію. Будинок жінки обшукали і знайшли її останки під купами сміття в підвалі. Поруч лежали сокира і електрична пилка. Мабуть, вбивця приготував їх, щоб розчленувати труп. Експерти встановили, що Джун загинула кілька місяців тому від удару по голові. На допиті Веннер був спокійний і охоче відповідав на запитання. Він стверджував, що не причетний до зникнення жінки. І з власної ініціативи здав відбитки пальців. Сподівався, що це зніме з нього підозру. Результат став несподіванкою і для слідчих, і для самого Веннера. Згідно з поліцейською базою даних, відбитки належали людині із зовсім іншим ім'ям і, як виявилося пізніше, одним із багатьох. Друзі, я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті», аби бути в курсі новин, які стосуються кримінального світу, знати факти про маніяків. А також я раджу час від часу, що подивитися на вихідних цікаві серіали або фільми, які точно вас захоплять. Тому підписуйтеся, всі посилання в описі до цього випуску.
У 1986 році в одному з трейлерних парків у Каліфорнії з'явився чоловік на ім'я Гордон Дженсон. З ним була худенька п'ятирічна дівчинка, яку він звав Ліза. На людях американець називав її донькою. Вона носила пошарпаний одяг на кілька розмірів менший за потрібний, спала в кузові пікапа разом із батьком і часто скаржилася на голод. Через кілька місяців чоловік залишив дитину в сусідів по парку і зник. Коли стало зрозуміло, що він не повернеться, вони звернулися до влади. Після розмови з дівчинкою поліцейські запідозрили, що вона зазнала сексуального насильства. Не меншу заклопотаність викликало інше зізнання Лізи. Вона стверджувала, що раніше у неї були брати і сестри, але вони наїлися трав'яних грибів і померли. Пізніше слідчі знайдуть жінку, яка зустрічала Дженсона в 1984 році. Вона бачила у нього ще одну дитину, немовля, якій не було й року. Куди вона поділася, ніхто не знав. Трейлерний парк ретельно обшукали, але знайшли тільки один відбиток пальця Дженсона. Він збігся з відбитком пальця такого собі Кертіса Кімбола, якого роком раніше затримали з дитиною за нетверезе водіння. І хоча ім'я було іншим, решта прикмет збігалася. Судячи з усього, чоловік давно їздив Америкою, але ніде не затримувався надовго. Він був чарівною людиною і подобався жінкам, але навіть його знайомі не знали, хто він насправді. Одним здавалося, що в нього південна говірка, інші приймали його за вихідця зі східного узбережжя. Свідки стверджували, що він володіє кількома мовами, знає французьку і може говорити іспанською, китайською та арабською. Злочинця спіймали тільки через 3 роки, та й то випадково. Він їхав на викраденому автомобілі. Йому запропонували угоду. З нього знімуть звинувачення в сексуальному насильстві в обмін на зізнання, що він кинув дитину. Чоловік погодився і на 1,5 роки опинився за ґратами. У жовтні 1990 року його випустили з в'язниці достроково. Він не дочекався закінчення випробувального терміну і знову втік. Але повернімося до Ларі Веннера та вбивства кореянки Джун. Хоча Веннер, як і раніше, наполягав на своїй невинуватості, у слідчих з'явився привід для арешту – порушення умов дострокового звільнення в 1990 році. Після першого ж засідання суду він несподівано зізнався у вбивстві Джун. Слідча Роксана Грюенхайт, яка працювала над його справою, підозрює, що Веннеру не хотілося, щоб поліція копалася в його минулому. Чоловіка засудили до довічного ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через 15 років. Навіть запроторивши його за ґрати, Грюенхайт не змогла заспокоїтися.
«Я думала, хто ж він такий?» – згадує вона. «Не може бути, щоб та дівчинка була справді його дочкою». Аналіз ДНК підтвердив її підозри, але злочинець продовжував мовчати. У 2010 році він помер у в'язниці, так і не розповівши правди. У 2015 році Ліза Дженсон вирішила сама відшукати своїх справжніх батьків. Вона відправила зразок слини в фонди, що спеціалізуються на генеалогії, і стала чекати результату. Генеалогічні сервіси зіставили її ДНК зі своїми базами даних і знайшли тисячі збігів. Поступово картина стала прояснюватися. Судячи з усього, Ліза походила з канадської сім'ї французького походження, яка влаштувалася в штаті Нью-Гемпшир. Однією з її найближчих родичок виявилася Деніс Бодін, про долю якої ніхто не знав. Востаннє Деніс бачили наприкінці 1981 року, коли їй було 23 роки. Вона святкувала День подяки у родичів із шестимісячною донькою і бойфрендом, якого звали Боб Еванс. Незабаром після цього всі троє зникли. Найімовірніше, Деніс і була матір'ю Лізи. Слідчі підняли поліцейські архіви і знайшли фотографії Еванса, зроблені після арешту за незаконне під'єднання до електромережі та підробку банківських чеків у 1980 році. На них був той самий чоловік, який кинув дівчинку в трейлерному парку, а через 15 років зізнався у вбивстві Джун. Хоча тіло Деніс Бодін так і не знайшли, мабуть, вона теж була його жертвою. За 25 кілометрів від будинку Деніс розташовувалося містечко Аленстаун, де невідомий серійний вбивця ховав своїх жертв. Першу бочку з тілами виявили 1985 року. Останки молодої жінки і дівчинки 9-10 років були загорнуті в пакети для сміття і обмотані дротами. У 2000 році місце події оглянув новий слідчий і знайшов ще одну бочку з убитими дітьми, двома дівчатками 2-3 і 3-4 років. Слідчі, які намагалися розібратися в минулому Веннера, з'ясували, що він з 1977 року працював у тих місцях під вигаданим ім'ям Боб Еванс, причому ділянкою з бочками володів його начальник. Тест ДНК показав, що одна з убитих дівчаток була його дочкою. Матір'ю двох інших дітей виявилася жінка, похована в першій бочці. Справжнє ім'я вбивці вдалося встановити лише 2017 року. Насправді його звали не Веннер, не Кімбл, не Дженсон і не Еванс, а Террі Расмуссен. Ідентифікувати його жертв не виходило, поки за справу не взялася Ребека Хіт, 33-річна бібліотекарка з Коннектикуту, яку захопила історія Аленстаунської четвірки. Жінка понад рік прочісувала в інтернеті генеалогічні форуми в пошуках згадок про зниклих жінок або дівчаток. Вона перевіряла кожне знайдене ім'я і в найпідозріліших випадках намагалася зв'язатися з їхніми близькими. У 2017 році їй попався старий пост на Ancestry.com. Хтось розшукував жінку на ім'я Марліс Маквотерс, яка зникла наприкінці 1970 року. Хіт перевірила її ім'я і знайшла схожі повідомлення від інших родичів. У деяких з них згадувалися її доньки Мері та Сара. Через рік Хіт слухала подкаст про аленстаунські вбивства. Журналіст Дженсон Мун намагався розібратися в загадкових вбивствах. Він і наштовхнув жінку на розгадку. Вона подумала, що невпізнані рештки в бочках цілком могли належати Марліс і її дітям. Збігалися і вік, і час зникнення. Вона зв'язалася з однією з їхніх родичок і поцікавилася, що про них відомо. Та відповіла, що Марліс вийшла заміж за людину на прізвище Расмуссен. У цей момент у мене тьохнуло серце, розповідає Хіт. Усе було ясно. Так не буває, щоб жінка просто пропала з дітьми, і водночас її чоловіка звали Расмуссен. Занадто багато збігів. Наступного дня вона повідомила про свою здогадку поліції. За допомогою родичів зниклої жінки слідчі по крихтах відновили її біографію. У 1978 році 24-річна Марліс Маквотерс розлучилася з другим чоловіком і незабаром познайомилася з Террі Расмуссеном. У День подяки вона посварилася з матір'ю через дурниці, забрала доньок і кудись поїхала. Відшукати їх не зміг навіть приватний детектив, якого найняв батько Мері, старшої дочки Марліс. Судячи з усього, вона кілька років жила з Расмуссеном якраз у той період, коли він видавав себе за Боба Еванса. Коли його заарештували 1980 року, він стверджував, що його дружину звуть Елізабет, це збігається із середнім ім'ям Марліс. Коли 1981 року Расмуссен познайомився з Деніс Бодін, ні Марліс, ні її дітей уже не було. У червні 2019 року заступник генпрокурора Нью-Гемпшира Джефрі Стрелзін оголосив, що ДНК вбитої жінки і дітей з Аленстауна порівняли з ДНК родичів Маквотерс. Аналіз підтвердив це справді Марліс Елізабет та її доньки Мері та Сара. Не ідентифікована тільки четверта дівчинка, дочка Расмуссена. Стрелзін не виключав, що у Расмуссена були й інші жертви. Незважаючи на всі зусилля слідчих, деякі деталі його біографії, як і раніше, не встановлені. Це атиповий серійний вбивця, зауважив він. Він заводив стосунки, у нього безумовно були прихильності, є маса жінок, які могли бути його потенційними жертвами.
Друзі, я дякую вам, що ви послухали цей випуск. Підписуйтеся на мене на всіх подкаст-платформах. Також у мене є Patreon та Buy me a coffee, де ви можете мене підтримати фінансово, а якщо ні, то можете підтримати словом. Це теж мене дуже мотивує та надихає. Я намагаюся створювати випуски регулярно, щоб тішити вас новим контентом. Дякую, що ви залишаєте ваші коментарі. Я все читаю, все бачу. Почуємося!